Добрий ранок всім! Рада вас всіх бачити. Мене звати Юлія, я експертка з ефективних комунікацій. Та зараз, на даний момент, я готую людей до співбесід, допомагаю з різних аспектів. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як ефективна комунікація впливає на саму співбесіду. Отже, сьогодні я буду розповідати і ділитися з вами трьома аспектами ефективної комунікації на співбесіди. Що для цього важливо? Якщо у вас є питання, або може у вас є якісь такі ситуації, де ви себе почували не дуже впевнено, поділіться, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже рада вам допомогти, і якщо у вас є питання, також їх пишіть в коментарях. Отже, давайте з вами подивимося на перший аспект. Що необхідно для того, щоб ефективно комунікувати на співбесіді? По-перше, вам необхідно підготувати вашу відповідь. І вам необхідно бути coherent, тобто дуже лаконічним, вам необхідно знати свою тему. І не тільки знати свою тему, а вміти ефективно на цю тему розмовляти з різними людьми. Як це можна попрактикувати? По-перше, ви можете приблизно знати, які питання можуть бути на співбесіді, бо зазвичай вони ідентичні, вони можуть змінюватися, як вони звучать, але суть буде все рівно одна й та ж сама. Роботодавець буде зацікавлений в тому, щоб подивитися, чи підходите ви на цю посаду, на цю вакансію. І для цього вам необхідно подати всі ваші навички таким чином вербально, а також невербально, щоб справити правильне враження і щоб зробити все можливе для того, щоб у вас був цей connect. В англійській мові є таке словосполучення establish rapport. Тобто, яким чином ви можете з самого початку зробити так, що у вас є добре налагоджений контакт безпосередньо з людиною, яка вас інтерв'ює. Для цього вам необхідно тренувати. Перша техніка буде тренувати саме відповідь, незважаючи на те, наскільки ви готові і наскільки ви, в принципі, говорите про цей subject, про цю тему і на цю тему з іншими людьми. Коли ви потрапляєте в таку ситуацію, яка трохи стресова, а інтерв'ю – це досить стресова ситуація для нашого мозку, так? І для цього нам необхідно потренувати це з людьми, яких ми не знаємо, або з іншими людьми, які не знають припустимо, цю тему дуже класно. Для цього ви можете попросити ваших рідних або, може, ваших дуже класних колег з іншої роботи, коли ви там працювали, припустимо, вони пішли з цієї компанії, ви зараз, припустимо, йдете або вже пішли з цієї компанії, і у вас є якісь такі класні взаємовідносини, де ви можете піти на чашечку кави або чаю, і ви можете запитати, чи може людина вам допомогти в цьому і надати об'єктивний, раціональний фідбек, тобто зворотній зв'язок, що можна покращити. Бо людина з вами була в професійному контексті, знає вас, і якщо у вас такі відносини, якщо у вас є такі відносини, можна звернутися за допомогою. Якщо нема, можна звернутися до професіонала і можна звернутися до підготовки до співбесіди, тобто людина, яка готує безпосередньо до співбесіди. Це також можна зробити. До кар'єрного коуча також можна це зробити. Якщо ви зараз на даний момент вивчаєте мову, припустимо, ви вивчаєте іспанську мову. В такому випадку попросіть вашу викладачку або викладача, щоб він або вона вам допомогли. І саме з фокусом на цю співбесіду ви можете розробити ваші відповіді і потренувати їх, щоб вербально ви звучали coherently, тобто лаконічно, а також щоб ви змогли безпосередньо підібрати ці правильні слова на самій співбесіді. І я хотіла вам надати такий приклад, не дуже гарної співбесіди. І таки, ну, припустимо, давайте зробимо наступним чином. Підготувала декілька таких гарних і не дуже відповідей на співбесіду. А зараз з вами поділюся, мабуть, однією з них. Поки що можете написати ваші питання. Якщо у вас є питання з приводу того, як справляти правильне враження на співбесіді за допомогою вашої вербальної та невербальної комунікації. Так, отже, добре, я знайшла. Є така, давайте послухаємо. Спочатку послухайте, добре? І напишіть, чи вам подобається ця відповідь. Добре? Коли вас питають з приводу вашого experience у. Ну, я працював над проєктом, або я працювала над проєктом, це був важливий проєкт. І ми зробили його успішно, тому що, ну, всі працювали разом. Це було цікаво. Чи це добра відповідь, чи ні? Ну, це дуже така, я бачу, що не відповідаєте, але може хтось відповість. Це не дуже добра відповідь. Тобто після цієї відповіді дуже буде багато запитань, якщо в інтерв'юера є у вас все ж таки така зацікавленість. Але як можна покращити таку відповідь? По-перше, прибрати всі оці філери, тобто прибрати «ну», прибрати оці всі слова, які, в принципі, дуже вони роблять вашу розмову бідною. І для того, щоб дійсно сяяти, вам необхідно надавати цій відповіді такий окрас, щоб вона продавала вас. Так? Тобто зробіть все можливе для того, щоб ваша відповідь була ефективною. А для цього її необхідно прописати. Тобто ви берете ваш щоденник і прописуєте ваші відповіді. Не треба прописувати всі відповіді на співбесіду, так? Тобто на питання співбесіди, але ключові необхідно. Тобто це дуже важливо, і я вважаю, що якщо ви будете прописувати їх за певною структурою, я, до речі, про неї кажу в моєму курсі «Підготовка до співбесіди», ви можете її знайти у шапці профілю. Ви можете дійсно підготуватися до цих відповідей, і коли настане час безпосередньо йти на співбесіду, ви будете знати, які стратегії можна використовувати ефективно. Отже, як можна покращити цю відповідь? Я ще раз її напишу, тобто я її ще раз, давайте зачитаю, бо написати я її, мабуть, не зможу тут, багато буде писати. Отже, погана відповідь. Слухаємо всі уважно, і потім я вам зачитаю відповідь, яка буде набагато краще, тобто ми її покращимо. Окей. Що ви робили? Розкажіть, будь ласка, про свій experience, так? Тобто це таке буде загальне таке питання, яке ви можете уявити собі. І відповідь, яка не підійшла, тобто ми з нею будемо працювати. Ну, я працювала над проєктом, dot, dot, dot. Це був важливий проєкт, ми зробили його успішно, тому що всі працювали разом. Це було цікаво і це привело до результатів. Тобто тут нічого не зрозуміло. Ні результати не зрозумілі, з ким ви працювали, що за проєкт, які складнощі були у цьому проєкті, тобто нічого нема. Давайте подивимося, що можна зробити для того, щоб його покращити. Будь ласка, послухайте. У моїй попередній компанії я керувала проєктом зі створення нового мобільного додатку. Тобто тут дуже чітко ми розуміємо контекст і над чим людина працювала. Моє завдання полягало в координації команди розробників і UX-дизайнерів. Ми запустили продукт на 2 тижні раніше запланованого терміну, що дозволило компанії отримати 10 тисяч нових користувачів у перший місяць. Як звучить ця відповідь? Скажіть, будь ласка, вам подобається?
Класно, правда? Тобто тут я вам зараз скажу, скільки тут речень. Одне речення, два. Два речення. Все. І ви лаконічно можете справити враження правильне на вашого співрозмовника. І в двох реченнях ви можете показати всю суть, яка необхідна рекрутеру або людині, яка буде у вас брати інтерв'ю, яка буде вас інтерв'ювати на роботі. Отже, висновок. Відповідь повинна бути чітка, лаконічна і показувати конкретику, тобто який ваш був внесок як кандидата, тобто зараз ви кандидат, і ви хочете поділитися цією інформацією, що, для чого? Для чого ви говорите цю інформацію? Для чого ви ділитеся цією інформацією? Для того, щоб справити правильне враження і для того, щоб далі стратегічно питання, які будуть follow-up questions, тобто питання, які потім будуть йти, і вони будуть, може, будуть навіть пов'язані з цією відповіддю, а зазвичай в ефективній комунікації це саме так і відбувається. Тобто для цього вам необхідно, дуже рада вас всіх бачити, для цього вам необхідно робити незаплутані відповіді, відповіді, які лаконічні, і структурувати відповідь таким чином, щоб протягом двох-трьох речень, в цих двох-трьох реченнях ви могли ефективно подати ситуацію, яка була проблематика, над чим ви працювали, що вам допомогло працювати, з ким ви працювали і до яких результатів це призвело. Це важливо. Далі, ми дуже лаконічно і дуже логічно йдемо до другої поради, яку я хочу вам надати з приводу ефективної комунікації. І ця порада буде використовувати ефективні стратегії і фреймворки. Що я маю на увазі? Коли ви відповідаєте на відповідь, є деякі такі структури, які, може, хтось з вас вже знає. Це також структура, про яку я більш детально розповідаю на своєму курсі. Це система STAR, де це англійська абревіатура, де S stands for, S – це ситуація, T – task, тобто що вам необхідно було зробити. Далі A – action, що ви робили в цій ситуації. І R – результат, тобто до яких результатів ваші дії призвели.
Це важливо. Це для чого її використовувати? Для того, щоб зробити вашу відповідь лаконічною. І для того, щоб була логіка у всіх реченнях, які ви будете використовувати в цій відповіді. Для цього я вам рекомендую, щиро рекомендую підготувати цю відповідь і прописати. Ось ви можете в стовпчик написати STAR, star, і прописати вашу відповідь на запитання. На будь-яке запитання, яке стосується безпосередньо ситуативних відповідей. Отже, це одна з таких відповідей, яка може бути. Навести мені приклад гарної і не дуже відповіді. Давайте я наведу. Я підготувала декілька таких. Давайте подивимося на погану відповідь. Спочатку я її зачитаю. Я вирішувала проблеми клієнтів у техпідтримці. Це було важко, але я добре справлялася. Начебто ви зазначаєте, що ви робите так, де ви працювали, які були виклики, проблеми клієнтів, так? Ви надаєте окрас, це було важко, не завжди це необхідно зазначати, і зазвичай не треба це зазначати таким чином, але я добре справлялася. Це свідчить про те, що людина справлялася зі своїми обов'язками, але чи означає це, що це було ефективно, яким чином це було, які методи були застосовані, з ким людина працювала саме, з якими клієнтами. Тобто тут дуже багато інформації, якої нема. Тобто я не буду казати, що це дуже погана відповідь. Відповідь все ж таки має якісь деталі, так, які можуть бути зі STAR, вона можливо взяла їх з цієї структури. Але давайте подивимося, як ми можемо змінити цю відповідь і яким чином ми можемо її покращити. Слухайте уважно. Перше буде ситуація. Я працювала у техпідтримці IT-компанії. І ми отримали скаргу від важливого клієнта, який мав проблеми з новим програмним забезпеченням. Ситуація лаконічна. Все ясно, так? Тобто є проблема, з ким, як і який є контекст. Далі, яке було завдання? Task. Моє завдання полягало в тому, щоб швидко знайти рішення, бо клієнт уже хотів розірвати контракт. Проблема також дуже лаконічна. І одне речення. Тільки одне речення, і все вже ясно. Далі, які були дії? Слухайте уважно. Я організувала дзвінок з нашим розробником, провела тестування і запропонувала клієнту оновлення, яке вирішило проблему.
Все ясно. Ваші дії, що ви зробили. І до яких результатів це призвело, слухаємо уважно, це result, так? Клієнт залишився задоволений і навіть продовжив контракт на ще один рік. Це відповідь, яку можна вважати лаконічною, а також вона підійде для співбесіди. Тут людина змогла ефективно використовувати STAR техніку. І який висновок з цього? Відповідь повинна була бути структурованою, добре структурованою і повинна бути конкретика, коли ви конкретно пояснюєте, яка була проблема, з ким ви працювали, кого ця проблема стосувалася, як ви її вирішили і що вам допомогло, до яких наслідків це призвело. Як ви погіршили або навпаки, я вважаю, що в даному випадку ви покращили ситуацію. Так? Тобто, але може і таке бути, що нема результату. Це буде інший ефір. Я вам розповім, що робити, коли вам задають таке питання, ставлять таке питання дуже складне. Ви йдете по цій структурі, але вам треба написати, або вам треба сказати в такому випадку, вам треба сказати, що це не призвело до результату. І як ніякого, коли у вас немає ніякого результату, до якого дії ці могли призвести, як він вплинув на ваш experience і на ваше навчання. Тобто це можна розглядати, коли у вас є таке питання, чого ви навчилися з вашого попереднього experience, так? Тобто можна його обіграти, але ви можете зазначити саме таким чином, що чому вас ця ситуація навчила. Якісь дії були правильні або неправильні, був результат, який був незадовільний, і ця ситуація вас навчила, і далі ви вже можете продовжувати, чому саме, які висновки у вас були саме з цієї ситуації. Що буде показувати ця відповідь? Вона буде показувати те, що ви вмієте рефлексувати, ви вмієте аналізувати ситуацію, тобто у вас є аналітичні скіли, і ви вмієте аналізувати, у вас є добре розвинутий reasoning, тобто яким чином ви можете зрозуміти причину наслідок. Це дуже важливий skill, який зазвичай не дуже добре розвинутий в багатьох людей, у кого це розвинуто, у кого цей skill розвинутий, вони мають переваги на ринку праці. Тобто reasoning – це дуже важливо. Окей, а далі, ви ще не втомилися? <laughs> Так, я бачу багато нових людей. Дякую, що ви тут. І напишіть, будь ласка, чи є якісь питання, і чи це корисно для вас, або я бачу серденька тут. Так, добре, я бачу, що це корисно. Дякую. Отже, давайте подивимося, що ще треба мати на увазі, коли ви готуєтеся до співбесіди, і яким чином покращити вашу комунікацію. По-перше, по-друге, ми вже зазначили, так? По-третє, вам необхідно уникати таких слів, як ну, а, е і таке інше. Зазвичай в англійській мові також дуже багато використовують. Чому люди використовують ці слова, так? Коли вони використовують слова-паразити, припустимо, коли вони не впевнені, коли в них нема достатньо слів, щоб описати ситуацію. Таким чином ці слова з'являються в будь-якій мові. Припустимо, в англійській мові ви можете дуже часто почути такі слова-філери, як sort of, kind of і таке інше, like. Не в такому розумінні подобатися, а саме в розумінні забити цей ефір, коли ви не можете знайти правильне слово. Що для цього необхідно робити? Як боротися з цим? Мені не подобається слово боротися. Давайте зробимо в цьому більш такий лайтовий момент для опису. Як це виправити? По-перше, це буде тривіально, але треба читати. Тобто, якомога більше читати, і якщо ви читаєте, ваші когнітивні процеси, буду дуже, дуже просто це пояснювати, вони таким чином впливають на вашу мову і те, як ви розмовляєте, дуже позитивно впливають. Таким чином, що ваша мова стає лаконічнішою. І ви починаєте розповідати якусь історію більш цікавіше. Ви можете розповідати про ваш experience також з такими барвами, так? Тобто більш інтересніше. Тобто ви можете бути цікавішим для вашого інтерлок'ютора, для тієї людини, з якою ви спілкуєтеся. А як їх уникати? Не тільки читанням єдиним, так? Тобто читання – це добре, але необхідно слухати себе. Ви ніколи не почуєте це слово, або ви можете не помітити це слово в тому, що ви кажете, До того моменту, як ви себе запишете на диктофон, на телефон можна це зробити, і не прослухайте. Тобто, коли ви прослухаєте себе, як ви відповідаєте на питання співбесіди, коли ви почуєте всі ці філери, коли ви почуєте всі слова паразити, так, вони можуть там бути, і коли ви зможете проаналізувати вашу відповідь, вам буде ясно, ви помітите їх. Головне тут помітити, бо багато людей не помічають цього. І для них це totally fine, тобто вони не переймаються. Але коли ви помічаєте, коли ви помітили, що у вас це є, ви використовуєте філер. Надалі, що ви робите? Так, ту ж саму відповідь зробіть, але без цих слів. Контролюйте себе, записуйте ще раз, і коли ви будете саме чути це слово, воно вже буде вас тригерити, воно вже буде показувати, ось я є, від мене треба позбавитися, так? І в такому випадку, коли ви ще раз себе записуєте, ви вже будете чути, окей, тут я відчуваю, що я більш комфортно себе почуваю у відповіді, тут я вже не використовую це слово «паразит», а тут я навіть змогла відкрити тему з такої точки зору, що я почула і зрозуміла, і мені було цікаво. Так, тобто цей самоаналіз, він дуже важливий. Якщо ви співпрацюєте зараз, припустимо, з кар'єрним коучем, зазвичай кар'єрний коуч також це робить і надає вам дуже детальний фідбек. Не завжди можна помітити свої помилки, не завжди, тобто це нормально, але зазвичай ви можете помітити дуже багато таких помилок, або ви можете помітити деякі такі філери, деякі слова-паразити, або безпосередньо помилки, які можуть бути у вашій вимові, безпосередньо прослуховуючи цей запис. Окей. Якісь, може, є питання у вас? Будь ласка, поділіться. Дуже буду рада вам надати відповіді. Якщо нема питань, будемо закінчувати. Це був ранковий ефір, де я розповідала вам, яким чином робити так, щоб ваша вимова, ваша відповідь була лаконічною, ефективною і як спілкуватися на співбесіді будь-якою мовою ефективно і ефективно і справляти це враження людини, яка може надати користь компанії завдяки вербальній і невербальній комунікації. І якщо людина це побачить, це неможливо зробити фальшиво. Тобто, коли ви розмовляєте, людина вас чує і людина відразу все розуміє. Як вчора в мене була дуже цікава бесіда, і людина працює безпосередньо в HR. І ми ділилися деякими такими ситуаціями з життя. Я не буду нічим ділитися зараз, але я скажу таке. Професіонал на співбесіді, HR-професіонал, він може считати вас як кандидата. Рекрутер може считати вас як кандидата, коли тільки ви заходите у кімнату або як тільки починається Zoom, якщо це телефонна розмова, як тільки ви починаєте розмовляти. Починаючи з посмішки, яку людина може не бачити, але відчути і почути, і закінчуючи тим, як ви пояснюєте ваш experience, як ви пояснюєте, хто ви і що ви робили на попередніх позиціях. Отже, я бажаю вам успіхів. Я думаю, що в наступному ефірі ми з вами поговоримо більш детально про це. І я бажаю вам успіхів у підготовці до співбесіди. Записуйтеся на курс, і якщо вам необхідна підготовка до співбесіди, до кінця цього місяця є одне місце, тому можете написати мені у Директ. Я бажаю вам успіхів і гарного дня! Bye!